Добрий день, починаємо урок. Ми з вами вже навчилися додавати від'ємні числа. А сьогодні навчимося додавати числа з різними знаками. Додатнє плюс від'ємне. Отже, нам потрібно вивчити для роботи два правила. Одне з них дуже просте. Сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. Наприклад, плюс два мінус два дорівнює нуль. Мінус десять плюс десять дорівнює нуль. І ще раз, якщо ми додаємо два протилежних числа, їх сума дорівнює нуль. Правило друге. Щоб додати два числа з різними знаками, достатньо від більшого модуля доданків відняти менший модуль і записати перед знайденим числом знак того доданка, модуль якого більший. Правило величеньке, давайте його розбирати. Отже, наприклад, буде у нас два ось таких числа. Мінус три плюс п'ять. Бачимо, додаємо два числа з різними знаками. Що нам треба зробити? Знайди модуль першого і модуль другого. Модуль від мінус три буде три. Модуль від п'яти буде п'ять. Далі нам сказали, від більшого модуля доданки відняти менший. Більше у нас п'ять, менший три. Отже, буде п'ять мінус три, буде два. І потрібно поставити знак того доданка, модуль якого більший. У нас модуль більший був у п'ять, біля нього стоїть знак плюс, отже було плюс два, ну, але ми плюс не ставимо ніколи, да, у відповідях, отже буде два. Наприклад, якби у нас було три мінус п'ять. Дивіться, три мінус п'ять – це те саме, що три додаємо від'ємне число мінус п'ять. Що це в нас буде? Порівнюємо модулі. Модуль від трьох – три, модуль від п'яти – п'ять. Далі, згідно правила, від більшого модуля віднімаємо менший модуль. Отже, п'ять віднімаємо три буде два. І ставимо у відповіді знак того доданка, модуль якого більший. Модуль був більший у мінус п'ять, біля нього знак мінус. Отже, буде мінус два. Давайте спробуємо попрацювати. Перший письмовий номер, номер тисяча двадцять шість. Працюємо разом зі мною. Виконай додавання. Записуємо перший приклад. Мінус чотири цілих двісті п'ятдесят чотири тисячних плюс шість цілих сорок чотири сотих. Як бачимо, додаємо два числа з різними знаками. Перше у нас число від'ємне, друге додатнє. Працюємо за правилом. Що треба зробити? Від модуля більшого відняти модуль меншого. Як бачимо, більше у нас буде шість цілих сорок чотири сотих. Віднімаємо чотири цілих двісті п'ятдесят чотири тисячних. Віднімаємо стовпчик шість цілих. Додамо ще один нуль, щоб у нас було три знаки, да? Віднімаємо чотири цілих двісті п'ятдесят чотири тисячних. Позичаємо шість. Позичаємо тринадцять, віднімаємо п'ять, буде вісім. Тепер у нас тут три мінус два одиничка. І шість мінус чотири – два. Отже, у нас буде дві цілих сто вісімдесят шість тисячних. І розбираємося зі знаком. Модуль більший був у шість цілих сорок чотири. Стоїть знак плюс, отже, і відповідь у нас буде додатня. Ось наша відповідь. Друге. Мінус шість цілих сім десятих додати п'ять цілих дев'ять десятих. Від модуля більшого віднімаємо модуль меншого. Від шість цілих сім десятих віднімаємо п'ять цілих дев'ять десятих. Можна відняти усно. Отримаємо нуль цілих вісім десятих. Більший модуль у нас від числа мінус шість цілих сім десятих. Перед числом стоїть знак мінус, да? Число у нас від'ємне. Отже, і мінус буде у відповіді. Зверніть увагу, що для мінуса залишаємо клітиночку, да? Не тулимо його десь там, щоб його не було видно. Мінус повинно бути добре видно. Третє. Мінус чотири цілих вісім десятих і плюс чотири цілих вісім десятих. Що ми зараз з вами додаємо? Додаємо два протилежних числа. Пригадуємо. Сума двох протилежних чисел дорівнює нуль. Отже, відразу запишемо нуль. Четвертий приклад. нуль цілих вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім десятитисячних плюс мінус один. Порівнюємо модулі. Більший модуль буде у одинички. Отже, будемо від одного Додам чотири нулі, щоб можна було віднімати, да? Віднімаємо нуль цілих вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім десятитисячних. Відняти не можемо, тож позичаємо. десять віднімаємо сім – три, дев'ять віднімаємо п'ять – чотири, дев'ять віднімаємо дев'ять – нуль, дев'ять віднімаємо вісім – один. Позичали нуль мінус нуль – нуль. Отже, буде нуль цілих тисяча сорок три десятитисячних. І який буде знак, у кого більший модуль був? У мінус один, да? Мінус. Отже, ставимо мінус перед відповіддю. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Я зараз витру дошку і будемо далі працювати. Як бачите, тема не складна, але, повірте, дуже-дуже багато всього будемо пригадувати в цій темі, да? А особливо дроби з різними знаменниками. Отже, п'ятий приклад. Дроби з різними знаменниками. п'ять дванадцятих плюс мінус сім дев'ятих. Подивіться, відразу не можемо сказати, який дріб у нас більший, який менший, да, який буде модуль більший, який менший. Отже, перетворимо на дроби з однаковими знаменниками. дванадцять і дев'ять, спільний знаменник буде тридцять шість. Перший дріб домножимо на три, другий дріб на чотири, да, чотири на дев'ять – тридцять шість. Отже, що у нас буде? Домножимо на три чисельник і знаменник. п'ятнадцять тридцять шостих плюс мінус чотири на сім – двадцять вісім тридцять шостих. Відразу бачимо, що модуль від мінус двадцять вісім тридцять шостих буде двадцять вісім тридцять шостих, і це буде більше, ніж п'ятнадцять тридцять шостих. Отже, від двадцять вісім тридцять шостих віднімаємо п'ятнадцять тридцять шостих. Що це в нас буде? тринадцять тридцять шостих. Так, більший модуль у нас від від'ємного числа, отже, буде мінус перед відповіддю. Шосте. Мінус одинадцять сорок других плюс п'ять двадцять восьмих. Пригадуємо, якщо ми відразу не можемо ось так усно обчислити спільний знаменник, що ми використовуємо? ен ес ка, да? Для цього ви нижче, я запишу, де в мене є місце, розкладаємо на прості множники сорок два. сорок два ділимо на два, двадцять один. двадцять один ділиться на три, буде сім. сім просте число ділиться на сім, буде одиничка. Так, і друге число двадцять вісім ділиться на два, Буде чотирнадцять. чотирнадцять ділиться на два, буде сім. сім просте число ділиться на сім, одиничка. Отже, ен ес ка двох чисел сорок два, двадцять вісім. Записуємо прості множники першого числа. два множимо на три і множимо на сім. Що у нас є ще в другому? два вже було, сім було, а ось двійка ще є одна, да? Множимо на два. два множимо на три – шість. шість множимо на сім – сорок два. І сорок два множимо на два – вісімдесят чотири. Отже, спільний знаменник буде вісімдесят чотири. Наскільки треба домножити перший дріб? Перший дріб домножимо на два, другий дріб на три. Отже, що у нас буде? Мінус двадцять два вісімдесят чотири плюс п'ятнадцять вісімдесят четвертих. Як бачимо, модуль буде більше де? Ось тут, так? Отже, двадцять два вісімдесят четвертих віднімаємо п'ятнадцять вісімдесят четвертих буде сім вісімдесят четвертих. Де у нас знак, біля якого стоїть біля більшого знак? Ось, да? Мінус, від'ємне число. І відповіді теж буде мінус. Ідемо далі. Наступний приклад сьомий. Одиничка плюс мінус одинадцять тридцять восьмих. Пригадуємо, одиничку можемо представити у вигляді дробу, в якому чисельник і знаменник однакові. Зараз нам зручно взяти знаменник тридцять вісім. Отже, у нас буде тридцять вісім тридцять восьмих плюс мінус одинадцять тридцять восьмих. Взяли модулі, бачимо, що більший модуль буде у тридцять вісім тридцять восьмих. Отже, віднімаємо тридцять вісім, віднімаємо одинадцять, буде двадцять сім. Знаменник залишається без зміни. Модуль був більше у додатнього числа, отже, буде знак плюс. Будь ласка, зробили паузу, якщо не встигаєте, я знову витираю дошку і будемо працювати над восьмим та дев'ятим прикладом. Так, восьмий. сім десятих додаємо мінус дев'ять чотирнадцятих.
Знову ж таки, десять, чотирнадцять відразу можемо не знайти швидко спільний знаменник. Да? Розкладаємо. десять це у нас ділиться на два, п'ять ділиться на п'ять, одиничка. Так, розкладаємо на прості множники чотирнадцять. чотирнадцять ділимо на два, сім, сім ділимо на сім, одиничка. Отже, ен ес ка наших двох знаменників десять і чотирнадцять буде. Записуємо прості множники першого числа. два множимо на п'ять. Дивимося на друге. два у нас вже є, а от сім немає. На сім. два на п'ять – десять і на сім – сімдесят. Отже, спільний знаменник буде сімдесят. Перший дріб домножимо на сім. Другий дріб, що було сімдесят у нас знаменнику, домножимо на п'ять. сім на сім – сорок дев'ять сімдесятих. Плюс, мінус п'ять на дев'ять – сорок п'ять сімдесятих. Більший модуль у сорок дев'ять сімдесятих. Отже, віднімаємо сорок дев'ять сімдесятих, віднімаємо сорок п'ять сімдесятих, отримаємо чотири сімдесятих. Бачимо, що знак у нас плюс буде. І можемо скоротити на два, да? чотири на два – два, сімдесят на два – тридцять п'ять. Отже, відповідь буде у нас дві тридцять п'ятих. Останнє, да, дев'ятий приклад. Знову таки витираю дошку. Якщо не встигли записати, будь ласка, зробіть паузу. Так, дев'ятий приклад. Мінус чотири двадцять п'ятих плюс сім п'ятнадцятих. Так, тут можна легко і усно підібрати. Спільний знаменник буде сімдесят п'ять. Отже, перший дріб потрібно домножити на три, другий дріб на п'ять. Що у нас буде? Мінус дванадцять сімдесят п'ятих плюс тридцять п'ять сімдесят п'ятих. Більший модуль буде у тридцять п'ять сімдесят п'ятих. Віднімаємо тридцять п'ять сімдесят п'ятих мінус дванадцять сімдесят п'ятих буде двадцять три сімдесят п'ятих. Знак біля більшого модуля у нас плюс, число додатнє, да? Отже, відповідь буде теж додатня. Ідемо далі. Наступний номер тисяча тридцять три. Він дуже простий, можна його виконувати швидко. Отже, до суми чисел мінус п'ятдесят шість і тридцять сім додай число мінус дев'ятнадцять. Отже, сума чисел мінус п'ятдесят шість Плюс тридцять сім, це суму ми знайдемо. І потрібно додати число мінус дев'ятнадцять. Від'ємне беремо в дужки. Без дужок тільки на початку можемо від'ємне ставити. В дужках що у нас буде? Від більшого віднімаємо менше. п'ятдесят шість віднімаємо тридцять сім, буде дев'ятнадцять. Перед модулем більшого стоїть мінус, отже мінус буде і у відповіді. Далі у нас буде мінус дев'ятнадцять плюс мінус дев'ятнадцять. Додавати два від'ємних числа ми вміємо. Що треба зробити? Додати їх і поставити мінус перед відповіддю. Мінус додали, буде тридцять вісім. Друге. До числа дванадцять додай суму чисел мінус тридцять дев'ять і п'ятнадцять. До числа дванадцять, отже, просто дванадцять. Додай суму чисел, додаємо. Що ми додаємо? Мінус тридцять дев'ять, додаємо п'ятнадцять. Сума чисел, да? Так. В дужках мінус тридцять дев'ять плюс п'ятнадцять. Більший модуль у тридцять дев'ять. тридцять дев'ять віднімаємо п'ятнадцять, буде двадцять чотири. Більший модуль у тридцять дев'ять, перед ним стоїть мінус, отже буде мінус двадцять чотири. І у нас з вами буде дванадцять плюс мінус двадцять чотири. Знову ж таки, більший модуль буде у мінус двадцять чотири. Отже, двадцять чотири віднімаємо дванадцять, буде дванадцять. І більший модуль у від'ємного числа, отже, буде мінус. Не встигаєте, зробіть паузу. І ваше домашнє завдання. Обов'язково вивчити правила, а далі попрацювати з таблицею. Прямо в зошиті накреслити таблицю і далі її заповнюємо. Наприклад, подивіться, мінус п'ять плюс чотири, да, на перетині. Мінус п'ять плюс чотири. Це що у нас буде? Мінус один. Або, наприклад, мінус шість і вісімнадцять. Це що буде? Мінус шість плюс вісімнадцять, да? Від модуля більшого віднімаємо менший. вісімнадцять мінус шість – дванадцять. Модуль більшого вісімнадцять, перед ним плюс, отже, відповідь додатня. І так працюєте з кожною сумою, да? З кожною клітиночкою. Отже, працюйте. Бажаю вам успіхів і чекаю на фото ваших робіт.